Маленький ювілей, а гостей багато. Вони заслужили, аби в їхній день народження був аншлаг. Засновники спілки «Стімул» 5 років тому об'єднали талановитих інвалідів. І за цей нетривалий період встигли перш за все завоювати повагу і авторитет.
Ми хотіли якраз зробити один великий кулак і всіх талановитих об'єднати, не зважаючи на їхні фізичні вади. Ми відбираємо не так, хто хоче, той іде, а ми стараємось якось так зробити, щоб це були дійсно талановиті люди.
Доля у багатьох із них відібрала зір, але компенсувала це великим талантом. Члени спілки «Стімул» гарно співають, пишуть вірші, музику і по-справжньому цінують життя. Цього дня співали і для них, танцювали і декламували вірші. Творчі колективи, талановита молодь міста і відомі зірки Закарпаття та й не тільки радо вітали ювілярів своїми номерами. Завітала на свято і гостя з Києва.
Я з ними дуже давно дружу. Ми спільно брали участь у проєкті «Відчинилося життя». Це проєкт, в якому беруть участь незрячі співаки і оркестр Львівського театру імені Марії Заньковецької. От ми співали, їздили і по Україні, і за кордон. А потім, коли вони вирішили створити тут «Стімул», зразу мене запросили. І я приїхала на сам момент створення. Це було в філармонії, і теж було багато людей. Я також їх вітала і співала, і вони співали мої пісні. Показують приклад, вони сильніші від нас, тому що в нас є руки, ноги, голова здорова, а ми іноді звертаємо увагу на якісь дрібниці і опускаємо руки, ой, як що ж то далі, що ж то буде. А от незрячі, я з ними давно спілкуюся, з багатьма, у них настільки велика сила волі, любов до життя і така привітність, і нема злоби ніякої.
Зараз у спілці «Стімул» близько 40 талановитих інвалідів. Вони не припиняють вдосконалюватись і планувати своє подальше творче життя.
5 років, ну це мало начебто. Рік такий малої дитини, але для нас це дуже визначна дата. Ми основне, що зробили, ми завоювали авторитет влади, завоювали авторитет міста Мукачева, і ми дуже цим пишаємось.
Ними пишаються мукачівці, адже любові до життя і неймовірній силі волі, яка є у цих людей, можна лише позаздрити.